Усім привіт! Це наша ЧЕсторіЯ! І ми з вами сьогодні в особливому місці.
Кажуть, що Чернівецький університет – це як Гарвард з присмаком Відня. Але мало хто знає, що в самому серці цього палацу є справжня скарбниця знань.
І це наукова бібліотека ЧНУ. Тут зберігається біля трьох мільйонів видань. Деяким із них більше ніж п'ятсот років. Ця бібліотека більше, ніж просто місце. Це простір, де зберігаються не лише мільйони книжок, а й мільйони історій. І щодня хтось приходить сюди шукати відповіді, надихатися або просто відчути, як пахне мудрість.
Кажуть, десь тут є книга, яку ніхто не читав понад століття, ще й з автографом Франца Йосифа. Правда? Перевіримо.
А як ці книжки тут опинились?
А ці книги є частиною колекції монаршої родини Габсбургів. І були вони подаровані на честь нашого, на честь відкриття нашого університету Празьким університетом. Так як Фердинанд Перший останні роки свого життя доживав у Празі, коли відмовився від престолу на честь Франца Йосипа, то частина бібліотеки була там. І можна побачити, що книжка подарована Фердинандом Першим. Також частина книжок прийшла до нас з Відня, і це книги з колекції монаршої родини і були подаровані Францем Йосипом. Багато ж з цих книжок цікаві не тільки по своєму змісту, а вони є як витвір мистецтва. Деякі з них мають муарові форзаци, і муарові обгортки, деякі мають оксамитові, багато з них мають зріз з сусального золота. Це було зроблено для того, щоб в книги не потрапляла волога, а також щоб не робилися, як кажуть німці, віслячі вуха. Тобто книгу з таким е, оздобленням не можна загорнути сторіночку. Хочу сказати ще цікавий факт, що в монаршій родині книги дуже поважалися і рахувалося, що це дуже коштовна і дуже серйозна річ. І тому в спадок вони передавалися тільки по чоловічій лінії. Е, також цікава деталь – це те, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в бібліотеках працювали тільки чоловіки, тому що вважали, що це дуже серйозна робота.
Коли світ звик шукати все у Google, тут щодня доводять – не всі відповіді є в інтернеті. Деякі заховані між сторінками книг, які пережили імперії, війни і зміни епох.
Цю бібліотеку створювали не лише для читання, а й для натхнення. Подивіться, як тут красиво.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році було куплено цю землю і зроблено проект Леона Сімеона, і будівельна компанія з Бухаресту почала будівництво саме цієї будівлі, спроєктованої саме для бібліотеки. Будівля виконана у неокласичному стилі, основних три поверхи, і вам пощастило сьогодні бути у книгосховищі на нульовому поверсі, а над ним ще є сім. Тобто книгосховище вісім поверхів.
Сьогодні бібліотека Ч Н У – це близько трьох мільйонів одиниць зберігання, десятки унікальних фондів, стародруків і раритетів. Але головне тут не лише книги, а й люди, які допомагають ці знання відкривати.
Уявляєте, тут є книги з тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
Оце якраз книгосховище. Тут є все.
А зараз знайомство з тими, хто живе серед книжок.
Що ви тут робите та як часто ви тут перебуваєте?
На базі Чернівецького університету ми проходимо музейно-архівну практику і цікавимося, так як ми навчаємося на факультеті історії та археології, без бібліотеки, без історичних джерел тут нікуди не дінешся.
Так, є велика кількість цікавих джерел, з якими можна працювати, опрацьовувати тут і займатися науковою роботою.
Бібліотека – це таке місце, яке, можна сказати, надихає, оскільки ми маємо велику базу в інтернеті, джерел, літератури, але коли ви поринаєте в атмосферу бібліотеки, ви стаєте на хвилинку щасливіші, того що ви відкриваєте книжку, вона передає вам цю свою атмосферу, і, ну, навіть приємно стає на душі читати книжку, а не просто гортати в телефоні якісь там сторінки з книжок.
Не всі джерела є навіть в нормальній якості оцифровані, тому бібліотека так чи інакше буде завжди потрібна.
А тепер трохи про майбутнє. Бібліотека – це не лише полиці, а й хмари даних.
Що таке сучасна бібліотека?
Сучасна бібліотека працює над збереженням унікальних і цінних видань для того, щоб вони зберігалися і могли ними користуватися читачі з усього світу. Для цього ми працюємо над порталом «Цифрова бібліотека Буковіненсія». І всі наші книжки оцифровані, вони у вільному доступі знаходяться, можна зайти на нашу сторінку і відкрити цей портал, побачити повне видання ось цих унікальних цінних книжок.
Бібліотека – це серце університету. Тут збирають не просто книги, а й знання, досвід і пам'ять поколінь.
І тепер ми тішимося, що знов настає такий час, що бібліотека наповнюється молоддю, тут знайомляться, вчаться, закохуються, зустрічаються.
А ось що про особливу місію наукової бібліотеки Ч Н У каже людина, яка знає цю бібліотеку краще за будь-кого.
Михайло Богданович, це наукова бібліотека нашого університету. Яку місію несе бібліотека, якщо зараз є Google?
Я думаю, що е, тут немає ні шкоди і немає якогось такого негативу, тому що е, сучасні технології е, сприяють, перш за все, пошуку інформації. І, е, як писала Ліна Василівна Костенко, людина крил немає, але вона літає. Чому вона літає? Тому що вона книги читає, вона любить мистецтво. І бібліотека дозволяє нам е, поринути у світ книги, художньої книги, наукової, довідкової, мистецької книги, періодичних видань і відчути себе птахом, щоб мати політ душі і е, линути до прекрасного. Я гадаю, що це вичерпна відповідь на ваше запитання.
Бібліотека – це місце зустрічі студентів, молоді, місце, де проводяться різноманітні заходи, тренінги, реалізуються проекти. Зараз канікули і тут тихо. А зазвичай, коли у студентів навчання в університеті, вони тут зустрічаються після пар, обговорюють різні теми, не тільки студентські, не тільки наукові, не тільки навчальні, а й особисті.
Світ – це книжка. Хто не подорожує, читай лише одну сторінку.
Це була ЧЕсторіЯ. До нових зустрічей на сторінках нашої чернівецької історії.